Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу з вами зробити зараз розклад. В інтернеті прозвучала така фраза, зараз я її зачитаю: «ІЗРАЇЛЬ стане за УКРАЇНУ». Ви знаєте, я чомусь все рівно трохи сумніваюсь. Ну, ви самі знаєте, яка ІЗРАЇЛЬ країна. Ось, тому подивимося, наскільки ІЗРАЇЛЬ готовий допомагати і тому подібне. Я така, люблю перевірити все, що мене цікавить, звичайно. І так, наскільки ІЗРАЇЛЬ стане за УКРАЇНУ? Ви знаєте, а там є якісь домовленості. Якісь домовленості, які, будемо так казати, ну, не зовсім серйозні, можна так сказати. Тому що йде після домовленостей, які, якісь іде трансформація. Зараз ми подивимося. І тут, я би так сказала, з одної сторони, можна сказати так по-дружньому. Тобто сочувствують справжні наші друзі. Так? Ось на таку карту падуть у нас, наприклад, Польща, країни Балтики. Ось, але зараз ми подивимося, ось тут мене цікавить. Да, тут послаблення йде. Послаблення. Ви знаєте, це ем, мені чомусь так здається, я не знаю, можливо, я не права. Можливо, я не права. Релігія їм не дозволяє. Е, інша релігія, інші традиції, щось інше їм не дозволяє нам настільки допомагати. Ми для них, ну, ну, якщо взяти ось ця Україна, яка чекає допомоги, так? Тут, дивіться, іде лицар е, жезлів. Лицар жезлів – це завжди як сірничок. Запалився, поки в нього є оце, знаєте, поки, поки розмова є про це, да, дамо, да, зробимо, все, та-та, зробили навіть угоду, а потім жих і з'їхали. Ось я так бачу, мої дорогі. А, ну, це така натура. Ось, не бачу я, що вони дійсно конкретно щось нам допомагати будуть. Да, можливо, щось. А, давайте ще трошки подивимося. Хоч чимось будуть допомагати. Я пам'ятаю, з тим куполом дали, не дали, так і непонятно. Ну, вони нам допомагають, я так скажу. Але, знаєте, більше, більше тут балачок і більше того, що ми самі продавимо. А так конкретно я не бачу. Тут більше, знаєте, говорили, балакали, показали щось, і то вони... М-м, м-м.
Ви знаєте, тут мені йде ось так, як мені асоціація йде. Завагітніти, ми тебе завагітніємо, а потім роби, що хочеш з цим, а ми пішли. От якось так мені йде. Розумієте, це як, знаєте, як чоловік пообіцяв жінці. От жінка українка, так? А ІЗРАЇЛЬ це є ось чоловік. Пообіцяв жениться, ось, а і бросив. От якось так. Вибачте мене, можливо, я не права, але мені ось так пішло. Ось так. Я, я в принципі, тут інакшого не бачу. Я не бачу тут ні однієї карти, яка конкретно показує, е, як би це сказати, е, допомогу. Вибачайте, мої дорогенькі, разом до перемоги, і ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Е, на жаль, з цими зараз теперішніми подіями це все трохи затягується. Ви, ви знаєте, що я маю на увазі, і обшуки, і е, посадки, і тому подібне. Все, мої любі, віримо в З С У, допомагаємо їм і разом до перемоги, мої дорогенькі.